Ти школяр і хочеш заробляти гроші на мак-меню, але не знаєш як. Гроші витрачаються на обід в школьній столовій, які дають тобі батьки, а грошей сходити в Макдональдс немає. І тут в твоєму житті з'являюсь я. Тут слухай уважно. Бо зараз я розповім тобі про топ-3 способи заробітку, як заробляти кеш до 18 років. Всім привіт, з вами, як завжди, ваш найулюблений Володя Кеш. Ті, хто не знає, я займаюся заробітком в інтернеті. З мінімальними вкладеннями і з максимальними прибутками. І все це майже через телефон. Все реально працює і перевірено. Тільки робочі способи, які працюють у 2025 році. З тебе увага, з мене інфа. Погнали. Почнемо з першого, і це американський YouTube. Ти скажеш: "Володька, платформа ж одинакова, що там, що тут". А я вам скажу, ніфіга подобного. Все впирається в монетизацію. На американському ютубі рекламодавці платять у 3-5 разів більше, ніж на українському. Чому? Бо в них долари літають, як голуби на майдані, і бізнес готовий валювати гроші в рекламу. Тільки покажи їм американця. Дивись, наприклад, у тебе відео набрало 10 мільйонів переглядів. В Україні ти отримаєш десь 500 доларів, і то якщо пощастить. А на американському ютубі та сама кількість переглядів може дати тобі 1000, 2000 або навіть 5000 доларів. Усе залежить від теми. А тепер слухай саме солодке. Тобі навіть не потрібно показувати своє обличчя, можеш знімати так званий faceless контент. Без тебе у кадрі. Ну, знаєш, як ті відео, де Трамп, Байден і Обама грають у Майнкрафт або базарять один з одним. Такі відео збирають мільйони переглядів, а робиться через AI без всяких зусиль. Тобто ти сидиш вдома, їсиш бургери, генеруєш відео, заливаєш, і воно тобі ще приносить кеш. На мою думку, непогано. Коротко про плюсах. Перший плюс — великі доходи. Реально в 5 разів більше, ніж за ті ж самі перегляди, ніж в Україні. Другий плюс — це без обличчя. Не треба світити своїм фейсом. Не хочеш — не показуйся. Третє, у Америці величезна аудиторія. Це не якийсь вам Курськ, і глядачів там мільйони. Бо халява тільки може бути в мишеловці. Перше — дика конкуренція. Там на кожен мільйон переглядів 100 бажаючих. Тому треба робити щось унікальне і цікаве. Друге — мова. Англійська не обов'язково, але бажано. Бо якщо не шариш, буде важкувато. Третє — культурний бар'єр. Те, що ржуть у Києві. Може бути повним what the hell для американця. Четверте — авторські права. Це не TikTok, де все на всім пофіг. Тут за кожен трек без ліцензії можуть приїхати з привітом від Google. Отже, висновок такий. Американський YouTube — це реально крутий спосіб вийти на стабільний заробіток. Можна стартанути навіть з нуля, навіть без камери і студії. Головне — вивчати тренди, адаптуватись і не лінуватись. Плюс, якщо ще підключиш AI, монтаж буде займати не години, а хвилини. І так, не забувай, головне почати, бо поки ти думаєш, інші вже заливають відео і рахують бакси. Другий спосіб заробітку — огляди з AliExpress. Або як із простого ліхтарика зробити бабки, не виходячи з хати. Слухай сюди, бо це реально золота жила. Знаєш AliExpress? Ну, той самий червоний сайт, де можна купити все. Від зубної щітки до паяльника для вух. Так от, це не просто сайт для покупок. Це твоя персональна ферма з кешем. Розповідаю схему. Заходиш на AliExpress і вибираєш прикольну недорогу штучку. Не обов'язково купувати дрон за 200 баксів. Бери щось просте: ліхтарик, гаджет, магнітний камень, розумний сенсор, дозатор для мила, Коротше, прикольну штуку для дому. Все, що викликає реакцію, типу ого, прикольно, хочу таке. Потім замовляєш, чекаєш, приходить посилка. І в цей момент у тебе є два варіанти: або просто користуватись, або перетворити це на контент, який буде приносити пасивний дохід. Після того, як приходить посилка, знімаєш короткий відеоогляд. Не треба студії, світла, дорогого мікрофона. Дістав телефон, натиснув запис, розпаковуєш, показуєш, як працює, що в комплекті, чи реально воно корисне, і які плюси та мінуси. Люди люблять чесність, емоції і коли ти говориш по-простому. Скажи пару слів. Наприклад, брав на AliExpress за 3 бакси, думав фігня, а воно реально працює. Подивись, як горить, прикинь, за такі гроші вогонь. Єдинственний мінус — їде довго, але воно того варте. Все головне живо, реально і без всякого пафосу. І тут найважливіше, куди вести трафік. Відповідь така: у кінці відео кажеш: посилання на цей товар залишив у себе в телеграм-каналі. Посилання, яке залишив в описі, і ведеш їх у свій телеграм-канал. Навіщо? Бо в телеграмі в тебе пост з товаром і реферальним посиланням. Не дефолтне, не звичайне, а з твоєю партнеркою. І кожного разу, коли хтось приходить по твоєму лінку і замовляє, ти отримуєш відсоток від продажі. Просто так. Ніби нічого не робив, а кеш капає. Ти відчуваєш, де тут магія? Один товар, одне відео. Одне відео, сотні переглядів, сотні переглядів переходи, переходи, покупки. Покупки, гроші тобі в карман, все просто. Працюється дуже сильно на імпульсивній покупці. Людям не завжди потрібно щось, але вони просто бачать прикольну штуку і такі: ладно, всього 2 долара, можна й замовити, чому б і ні. Особливо, на мою думку, я би радив товари для дому, товари для авто, гаджети, освітлення. Коротше, трендові приколи з Тіктоку. А тепер увага! Тобі не потрібно бути блогером, тобі не треба ідеального монтажу, тобі не треба знімати себе взагалі. Головне показати товар цікаво і чесно. Зняв, залив у TikTok, YouTube Shorts, Reels. Ви, як ви розумієте, чим більше платформ, тим і більше переглядів. І от головне правило: чим більше відео, тим більше шансів на заробіток. Зняв 5 оглядів, ну може щось піде. Зняв 50, точно щось зайде. Зняв 150, тебе вже будуть пасивні гроші, які капають щодня. А ти просто ходиш по вулиці і думаєш: непогано, сьогодні ще 30 баксів впало. Третій спосіб заробітку — таргетована реклама. Ті, хто зараз прогортає, ви або ще не зрозуміли, що таке таргет, або думаєте, що це щось складне, а дарма. Давайте по-простому. Таргетована реклама — це коли ти запускаєш рекламу, яка показується саме тим людям, яким треба. У тебе, наприклад, магазин одягу, ти ж не будеш показувати рекламу діду з трактором. Ти націлюєш її на дівчат 18-30 років, які сидять в інстаграмі і шукають, в чому вийти в люди. Все це і є таргет. І от фішка. Сьогодні таргет — це найсильніший спосіб залучання нових клієнтів. А саме від СТО до барбершопів, до салонів краси, онлайн-курсів, навіть бабусь, які в'яжуть шкарпетки. Всім потрібен трафік, але не всі знають, як з ним працювати. Отут і з'являєшся ти. Навчитися зараз таргету — це простіше, ніж приготувати борщ, серйозно. Зараз навіть YouTube, Google, Telegram, навіть TikTok кишать безплатними курсами по таргету. А навчитись можна навіть самостійно, за тиждень, два, три. У всіх по-різному, особисто я сів, подивився відоси і вже через 17 днів отримав перше замовлення. Пішов на OLX, почав шукати майстринь по б'юті темі, а саме ногті, вії, брові, ламінування, коротше, все, що топі. Чому саме вони? Бо вони це локальний бізнес, їм критично важливо мати клієнтів. Якщо дівчина викладає оголошення, значить, вона вже хоче знайти нових клієнтів, А значить, їй потрібен я. Написав я, значить, 10 б'юті майстрам, і з них згодилось тільки троє. Сказав їм чесно: я запущу вам таргет і за кожного клієнта хочу отримувати по 10 доларів. Якщо ніхто не прийде, нічого не платите. Чесно, люди люблять гарантію, і ця схема спрацювала. Запустив рекламу, витратив по 4 долара на клієнта, отримав 10. 6 баксів чистими в карман. У день таких клієнтів було 3-4, разом, якщо порахувати, це було 18-24 долара. Просто за те, що вранці натиснув кнопку старт і 2-3 рази перевіряв, як працює реклама. І от дивись. Чому їм вигідно платити по 10 баксів за кожного клієнта, якщо вартість послуги 20 доларів? Бо в цій сфері все крутиться навколо повернень. Клієнтка прийшла і сподобалась, вона же не піде до іншого майстра. А значить, з одної клієнтки вони мають не один сеанс, а регулярні записи раз у 2 тижні у місяць. А це вже прибуток на секундочку X3, X4, X5. Але не тільки краса, будь-яка ніша, де є локальний бізнес, де люди заробляють з рук або з сервісу. Підходить шиномонтаж, прибирання квартир, фітнес-тренери, репетитори, ремонт техніки, все, що їм потрібно, нові клієнти. А ти цей той, хто їх приводить. Підсумки. Навчитись можна безкоштовно, без всяких вкладень. Витрат майже ніяких, тільки на таргет. Клієнтів повно, треба тільки писати і пропонувати. Заробіток зросте з досвідом. Найголовніше це не разово, а на довгострок. Бо як тільки одна дівчина отримала від тебе 3-4 нових клієнта і бачить, що це працює, вона або стане твоїм постійним клієнтом, або порекомендує тебе подругам. На цьому все, відео підійшло до кінця. Дякую всім за перегляд даного відеоролику. Надіюсь, для себе щось новеньке знайшли і обов'язково спробуєте. З вами, як завжди, був ваш улюблений Володя Кеш. Усім до зустріч, bye-bye. Стоп, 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 зачекай. Якщо ти ще тут, то ти той самий щасливчик. Бо саме хто перший напише в коментарях "Володя Кеш топ", тому закину 200 гривень на картку. Обов'язково поставити лайк та підписатися. Усім bye-bye.